Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми пограємося в гру, яка називається "Що з чого зроблено?" Ми з вами знаємо, що предмети можуть виготовлювати з металу, з пластику, з гуми, зі скла та з деревини. Роздивіться уважно предмети, які ви будете бачити зараз, та скажіть, з чого вони виготовлені. А ось перший предмет. Це миска. З чого вона зроблена? Це у нас м'яч. З чого він зроблений? Пательня у нас виготовлена з чого? Окуляри виготовлені з чого? Шафа зроблена з чого? Кулька зроблена з чого? А з чого ж виготовили олівці? З чого зроблене відро? З чого зроблений замок?